Призначена. І тільки зараз нам вручили цю постанову копію пану Корбану. Тобто жодних підстав для привіду, жодних підстав для того, щоб говорити, що пан Корбан самостійно не з'явився, їх просто не існує в зв'язку з тим, що їх просто не існує. Тому наразі у нас є всі підстави говорити, що я не знаю, навіщо був весь цей цирк, але те, що це лише цирк, ми можемо це констатувати.
Куди ви зараз переїжджаєте?
На сьогоднішній день ми дали добровільну, мій клієнт дав добровільну згоду провести всі обстеження, повторно надати всі можливі аналізи.
Чи затримали?
Зараз ми їдемо на Амосова, будемо проходити всі можливі кардіограми, медичні обстеження. То, що ми наполягали, що ми потребуємо цього, то, що ми просили вже місяць, що нам потрібно провести ці дії.
З 27 листопада.
Ми просили неодноразово слідчого, суддю, прокурора, нам відмовляли. З цим всім шумом, цим клоунадою нас сьогодні привезли сюди і попросили пройти ті обстеження, які ми вже місяць вимагаємо провести. Для чого було вриватися в приміщення, силоміць вести вночі мого клієнта сюди, ну це зовсім нонсенс. Це фактично вони його сюди привезли, щоб відпустити.
Як себе зараз почуває?
Ну, Корбан більше, ніж добу не спав, не їв. Він виснажений, це однозначно. В нього артеріальний тиск, мені так здається, тому що лице червоне. Він в такій легкій нерозумінні, що відбувається навколо нього. Але, в принципі, ми погоджуємося пройти всі обстеження, щоб довести, що ми не брешемо. І дійсно всі обставини, які були раніше, мають місце.
А от слідчий, який мав сюди приїхати, він під'їде вже на Амосова, чи взагалі як буде проходити це обстеження?
Ні, він був тут, він нам пред'явив копію постанови, після чого сказав, що ну, хочете ви провести досліди? Ми сказали, хочемо. Ну так їдьте на досліди. Ми говоримо, все, ми їдемо на досліди.
На наші прямі запитання, навіщо було застосовувати привід і в чому взагалі був сенс цього, він нам чесно відповів, що він не може надати відповідь. Тому що дійсно тільки вчора ввечері отримала експертна установа клопотання слідчого. Тобто, це нонсенс.
Це була, напевне, така показова влада, показова показала, що сила може бути застосована, що їм наплювати на закон, що якщо потрібно, вони можуть любу людину витягнути з будинку, з квартири і привезти туди, куди їм потрібно. Тільки для чого це робити, вони не усвідомили.
Як довго ще це все триватиме, тобто коли його можуть назад відпустити додому?
Він вже зараз вільний, ми зараз маємо всі можливості сісти на літак і полетіти до міста Дніпропетровська. Тобто про відпустити мова не йдеться. У нас лише сльозно попросили, що можна з вами, будь ласочка, один співробітник СБУ, щоб нам було не так стрьомно, сяде в машину. Ми сказали, ладно, хай сідає. Тобто зараз людина вільна, він не обмежений нічим. І він зараз самостійно, добровільно вирушає до центру Амосова, де буде з'ясовано питання, чи може він взагалі там зараз і за станом свого здоров'я, і за їх технічними можливостями провести будь-які обстеження, тому що там доволі серйозні Такі як стрес, ехокардіограма, МРТ серця. Тобто це ті процедури, які, ну, я так розумію, напевно, треба було погоджувати заздалегідь. І тільки зараз ми будемо розглядати це клопотання експертної установи і вирішувати, чи може бути там. Тобто ми не можемо по часу сказати, але це вже нормальна робоча процедура, від якої, ну, власне, ніхто і не відмовлявся спочатку.
Обстеження проводитиметься сьогодні?
Сьогодні воно не може бути проведено, тому що, по-перше, немає оригіналів документів медичних, які мають бути. Сьогодні буде якісь там базові, можливо, почнеться, можливо, візьмуть аналізи, які можуть взяти, і визначать далі порядок.
Сьогодні почнеться.
Взагалі, експертна установа розраховує на місяць обстеження.
Можна ще маленьке уточнення? Казали, що діти залишились самі. Хто з ними зараз? Що?
У нас немає відомостей, тому що дійсно після того, як мого підзахисного забрали з будинку, лишилися вдома діти, яким фактично не було кому за ними наглядати.
Представте ще, будь ласка.
Адвокат Богдан.
А Сергій, прізвище, ім'я.
Ну, адвокат Томчук.
Да. Ви не сказали ім'я.
Він вже поїхав.
Адвокат Богдан Андрій.
Андрій.